Добрий день, мої любі учні! Вітаю вас на уроці української мови. Тема нашого уроку – уживання фразеологізмів. Відкрийте, будь ласка, свої зошити. Запишіть сьогоднішнє число. Сьогодні сьоме листопада. На наступному рядочку запишіть слово «плаче». Доберіть, будь ласка, антонім та синонім до слова «плаче» і запишіть їх. Поставте відео на паузу та попрацюйте в зошиті. Перевіряємо. Можливо, ви дібрали такі слова. Антонім до слова «плаче» – сміється, а синонім – сумує. Сьогодні на уроці ми будемо уживати фразеологізми у реченнях. Усно поясніть значення фразеологізмів. Перший фразеологізм що означає? Як сонна муха. Як сонна муха – це фразеологізм, що означає повільний, лінивий, млявий або байдужий. Він описує того, хто робить щось надзвичайно повільно і без ентузіазму. Наступний фразеологізм. Поясніть його значення. Як муха в окропі. Як муха в окропі означає бути дуже зайнятим, заклопотаним або швидко, хапливо рухатися, найчастіше при виконанні роботи. Що означає фразеологізм «зробити з мухи слона»?
Зробити з мухи слона означає сильно перебільшувати, надавати чомусь незначному великого значення. Прочитаємо разом вірш із вправи один. Я буду читати вголос, а ви за мною. Чи не знаєте ви Петі мимовуха, що ніколи і нікого він не слуха? Всі поради пропускає мимо вух. Через те його прозвали Мимовух. Всі заслухались, урок новий йде. Мимовух собі і вухом не веде. Коли щось йому у вухо і влітає, то одразу в друге вухо вилітає. Скажіть, будь ласка, чому Петрика назвали мимовухом? Петрика назвали мимовухом, бо він не прислухався до слушних порад. Чому він не зважає на те, що йому говорять? Він не зважає на те, що йому говорять, коли неуважний, байдужий, самовпевнений. А чому для запам'ятовування інформації потрібно зосереджуватися? Для запам'ятовування інформації потрібно зосереджуватися, щоб почута інформація залишилася в пам'яті. А які ти знаєш прийоми запам'ятовування? Наприклад, зосереджуватись, повторювати інформацію, добирати якісь асоціації, аналізувати отриману інформацію. Відкрийте, будь ласка, зошити, запишіть слово вправа та номер вправи один.
Випишіть з вірша фразеологізми та поясніть їхнє значення. Ми будемо записувати по черзі кожен фразеологізм і одразу пояснювати його значення. Знайдіть, будь ласка, перший фразеологізм. Пропускає мимо вух. Що він означає? Це означає, що він не реагує на те, що говорять, тобто не слухає. Запишіть, будь ласка, в зошиті. Пропускає мимо вух, не слухає. Якщо вам потрібно, поставте відео на паузу та запишіть. Який другий фразеологізм ви бачите? Вухом не веде. Що означає цей фразеологізм? Вухом не веде – це означає не звертає уваги або не реагує. Записуємо. Вухом не веде, не реагує. Коли потрібно, ставите відео на паузу та записуєте. Чи є іще фразеологізми в цьому вірші? Так, є. Який? У вухо і влітає. Що означає цей фразеологізм? Це означає, що щось чує. Записуємо. У вухо і влітає, чує.
І останній фразеологізм. Вдруге вухо вилітає. Що він означає? Вдруге вухо вилітає означає не запам'ятовує. Запишіть, будь ласка, вдруге вухо вилітає, не запам'ятовує. А тепер складіть самостійно та запишіть в зошит два речення, уживаючи ці фразеологізми. Поставте відео на паузу та працюйте. Ви могли скласти подібні речення. Матуся говорить, а Оленка і вухом не веде. Або не пропускайте мимо вух слушних порад. Продовжуємо працювати із вправою один. Оберіть, будь ласка, речення перше або друге, яке ви хочете доповнити. Запишіть початок речення та доповніть його. Перше речення. Я не пропускаю інформацію повз вуха, тому що... І потрібно доповнити. Записати свою думку. Або друге. Я не топчу воду в ступі, тому що... І також треба доповнити. Зверніть увагу, частка не записана в дужках. Поміркуйте, як записувати її разом із дієсловом чи окремо. Поставте відео на паузу та працюйте в зошиті. А зараз відпочинемо. Виконаємо руханку.
Won't you take me home? Give me wings to fly. We can run Castle in the sky. Won't you take me home and give me wings to fly? We can be
Alone in the castle in the sky.
We can run away and leave this world behind.
Please just take me home to a castle in the sky. Castle in the sky. Castle in the sky.
Won't you take me home?
I can wait another minute. I can wait another second to be with you for an eternity. I feel like I am in a daydream. Every moment that I spend with you, with you.
Виконаємо вправу два. Поясніть значення фразеологізмів, використовуючи довідку. Перший фразеологізм. Що він означає? В одне вухо влітає, а в інше вилітає. Пошукайте пояснення із довідки. Це означає неуважно слухати. Наступний фразеологізм. Молоти язиком. Що означає цей фразеологізм? Шукайте пояснення. Це означає вести порожні розмови. Наступний фразеологізм. Закопилити губу. Що означає цей фразеологізм? Шукаємо із довідки. Це означає ображатися. Куди ноги несуть? Що означає цей фразеологізм? Шукаємо пояснення.
Це означає йти в будь-якому напрямку. Тримати себе в руках. Що означає цей фразеологізм? Це означає намагатися бути спокійним. Голова варить. Знайдіть пояснення цього фразеологізму. Голова варить – це означає розумний. Повісити носа. Що означає цей фразеологізм? Це означає засмучуватися. Ноги на плечі. Що означає цей фразеологізм? Це означає тікати. Скажіть, будь ласка, а чому у фразеологізмах уживають слова назви частин тіла людини? У фразеологізмах уживають слова назви частин тіла людини, бо вони стосуються її поведінки та вигляду. Запишіть, будь ласка, в зошиті слово «вправа» і номер вправи два. Нам потрібно списати речення, замінюючи виділені слова фразеологізмами. Перше речення читаємо разом. Євген неуважний. Подивіться на зразок, прочитайте його. Яким фразеологізмом замінили слово «неуважний»? У Євгена в одне вухо влетить, а в інше вилетить. Читаємо разом друге речення. Ліна веде порожні розмови. Яким фразеологізмом із цієї ж вправи, які ми розглядали раніше, можна замінити слова «веде порожні розмови»? Ліна меле язиком. Запишіть це речення в зошит. Коли вам потрібно, ставте відео на паузу.
Читаємо наступне речення разом. Єгор засмутився. Яким фразеологізмом можна замінити слово «засмутився»? Єгор повісив носа. Запишіть це речення в зошит. Відео ставте на паузу. Читаємо наступне речення разом. Тато йшов швидко. Яким фразеологізмом можна замінити «йшов швидко»? Тато узяв ноги на плечі. Запишіть це речення в зошит. Наступне речення читаємо. Мама намагалася бути спокійною. Яким фразеологізмом можна замінити слова «намагалася бути спокійною»? Мама тримала себе в руках. Запишіть це речення. Читаємо наступне речення. Іванко йшов невідомо куди. Яким фразеологізмом замінюємо слова «йшов невідомо куди»? Іванко йшов, куди ноги несуть. Запишіть це речення. Читаємо наступне речення. Ганна розумна. Яким фразеологізмом можна замінити слово «розумна»? У Ганни голова варить. Запишіть це речення.
І останнє речення читаємо. Артем образився. Яким фразеологізмом ми замінимо слово «образився»? Артем закопилив губу. Запишіть, будь ласка, це речення. Виконаємо вправу три усно. Уявіть, що ви виконуєте дії, зображені на малюнках. Як ви гадаєте, яким буде результат та чому? Якщо виконувати дії, зображені на малюнках, тоді результат буде нульовим, подія буде безрезультатною. Назвіть парами фразеологізм і його значення. Пояснення фразеологізмів записане жовтим кольором. Перший фразеологізм. Носити воду решетом. Що він означає? Це означає займатися чимось непотрібним, бо вода витече. Наступний фразеологізм. Писати вилами по воді. Що означає цей фразеологізм? Це означає про щось малоймовірне говориться, таке, що може й не відбутися. Наступний фразеологізм. Товкти воду у ступі. Що він означає? Це означає марно витрачати час, бо вода рідка. На цьому наш урок добігає кінця. Оцініть свою роботу за допомогою фразеологізмів. Працювали так, що аж дим ішов. Інформація була такою, що аж молоко кисне. Я сьогодні на уроці бив байдики. Ми були на коні. Чудово ляси поточили. Узяли нові знання, як бика за роги. Дякую вам за роботу на уроці.